Зараз показую не весь свій асортимент, а те, що я зараз пакую і відправляю в Ірландію для провідника на дошки садху. Комбіновані крок десять, дерево, алюмінієві легесенькі, крок десять, алюмінієві, крок десять, тонесенькі, легесенькі, крок дев'ять, алюмінієві, більш часте розположення цвяхів, дуже м'яка практика, ще одні алюмінієві, друзі, десяточки, дерево, черешня. І тут, друзі, просто цар всіх дошок садху. Це найтакий преміальніший варіант, мідні цвяхи, дуб, динамічні. Що у нас далі, друзі? По дошкам. Далі тут чайочки з нашого магазину по сто грамів, тут пів млинця сто вісімдесят грамів. І ще в подаруночок ось такі м'якенькі підставочки. Якщо хочеш практикувати на природі, підставляєш під дощечки, на траві, на землі, можуть допомогти.